Кулінари, майстри манікюру, перукарі та окремий модуль для хлопчиків по роботі з деревом «Мудрий Тесля». Курси найпопулярніших професій стартували для підлітків-переселенців у гуманітарному штабі Малиновського району. Юним кулінарам кухарські ази роз'яснюють викладачі одеських профучилищ.
В кухне мы с вами должны передвигаться, держа нож вот так вот вниз лезвием и прижав к ноге. Если вам нужно передать нож, то вы его передаете вот таким вот способом. То есть вот ты берешь за ручку нож, да, я беру сверху за лезвие для того, чтобы ни ты, ни я не поранились.
До школи професій записалося вже близько півсотні дітей та підлітків із сімей ВПО, які переїхали до Одеси з різних регіонів України. Дарині 14. У вересні разом із мамою вона виїхала з тоді ще окупованої Херсонської області. У дівчини там залишилися друзі та рідна бабуся.
Ну, подруга там, они поехали более в область, там более-менее все нормально, а вот у бабушки там каждый день прилетает.
Дімі всього 12, але він вже кілька років активно допомагає мамі на кухні. Вміє смажити яєчню, варить макарони. Та й з овочами поводиться дуже вправно, не дивлячись на травму руки. Нещодавно впав із самокату. На курсі кулінарів хоче навчитися готувати свій улюблений торт «Наполеон».
Я дивився, як мама готує, і я захотів також вміти.
Мама добре готуєте?
Так. Я вмію, ну, жарити картоплю, звісно, готував з мамою печиво і сам готував піцу.
Борошно, гречка, вівсяна крупа, квасоля, овочі – продукти з благодійного кошика. Фахівці кулінарії навчатимуть своїх вихованців готувати смаколики з простих та доступних інгредієнтів.
От ми почнемо з цих продуктів щось фантазувати. Тому що коли є м'ясо, коли є птиця, можна все приготувати. Потрібно цих дітей навчити, щоб вони розуміли, що і вівсянка, не тільки каша, і печиво її запікають, і все це те, що воно і корисне, і ми можемо його споживати. Наші випускники, вони знаходяться на фронті, і дуже велика кількість приходить в училище подяк за те, що як вони, хлопці, юнаки, готують. Вони стараються, і життя цих дітей нам також дуже-дуже важливо.
Одна з майстринь кулінарів Наталя також переселенка. В Одесі працює близько року. Каже, своїх подопічних у емоційному плані відчуває та розуміє, як ніхто інший.
Я из Донецка. Мы уехали всей семьей оттуда, потому что Потому что там жить нельзя. Там идет война, и нормальная жизнь там невозможна. Отвлекаются дети, они, во-первых, видят цель своей жизни, к чему они должны стремиться. И я хочу сказать, что любое психологическое состояние дискомфорта лечится, ну, будем условно говорить, какой-то работой, да, каким-то видом работы. Больше, чем они в силу своего возраста сделать, им никто давать не будет. Здесь будет в удовольствие работать.
Проект «Професії дітям» створений, щоб допомогти підліткам-переселенцям адаптуватися, познайомитися з однолітками та повірити у краще майбутнє. Паралельно курсу кулінарів у групах підлітків навчають майстерності нігтєвої естетики, барберингу та перукарському мистецтву.
Уже по желанию клиента, кто хочет, чтобы бровки открыть, мы немножечко прикрываем бровки и выражаем, как бы делаем акцент на глаза, чтобы глазки.
А зараз взагалі чолку модно чи ні?
Як у Венздей модно. <laughs> Тому
А експериментувала зі своєю чолкою вже? Багато разів?
Да, коли була маленька, геть почти під лоб.
Підлітки, що вимушено переїхали, розповідають, тут у гуртках знаходять друзів, діляться спогадами пережитого.
Коли в перші дні було тяжко, ні з ким не було общатися, ні з ким. А тут я знайшла друзів і стало якось легше.
У проєкті «Професії дітям» можуть взяти участь не лише підлітки-переселенці, а й діти з багатодітних сімей та ті, хто потрапив у важкі життєві обставини, кажуть організатори ініціативи.
Мы приглашали детей-переселенцев, а также детей, пострадавших от войны. По сути, это, наверное, каждый из наших детей сейчас, находящийся в Украине. Здесь в наших группах дети без отцов также есть, и те, которые пережили какие-то трудности, лишения. Надеемся, что это будет большой помощью не только для них, но и для людей, приходящих в гуманитарный штаб Малиновского района, потому что вы совсем скоро увидите здесь преображенных бабушек и дедушек с прическами, с маникюром, угощения от наших кулинаров. Так что это такая двойная или тройная польза, наверное.
У 2013 році команда фонду «Добрий самарянин» вже проводила школу професій для вихованців обласних дитячих будинків. Нові курси триватимуть близько півроку. Усі вони абсолютно безкоштовні. Кожний учасник після закінчення програми отримає диплом про допрофесійну підготовку.